Понад 40 портретів українських митців, архівні фото та унікальні документи. В Івано-Франківську відкрили виставку про шістдесятників. Її автор – художник Геннадій Гриценко. Репортажні картини бачили і наші журналісти.
Вони писали та говорили українською, коли за це переслідували. Портрети шістдесятників протягом свого життя малював Геннадій Гриценко.
Я з ними зустрічався, і я вирішив, треба віддати шану цим людям. Ну і, так би мовити, особисто мій обов'язок перед цими людьми, що я зобов'язаний, мені дуже допомагали всі. Значить, я й виріс, значить, на їхніх ідеях і з їхньою допомогою. От. Ну і з другого боку, значить, показати молоді, що були патріоти, які, значить, і боролися за нашу державу.
Ця виставка несе в собі досить високий зміст, оскільки розповідає нам про одне покоління українців, борців за свободу. Це шістдесятники, які в 60-х роках минулого століття вели активну боротьбу за національну ідею.
Вражений роботами художника Михайло Мурафа. Чоловік переконаний, ці малюнки унікальні.
Це надзвичайний художник, який дуже полюбляє Україну, робить твори свої обов'язково на національній основі. Він давно працює в графіці, і я його не знав так глибоко. Це монументальні речі він робив в різних приміщеннях адміністративних і культурних. І там, бачите, крокуючий козак. Його в той період почали переслідувати, питали, що це за козак, хто вам це дав право зробити.
Портрети шістдесятників художник створював під час їхніх виступів.
Це такі репортажні малюнки, що він виступав, скажімо, з трибуни, чи так от з ким говорив, то я це швидко ці малюнки робив. Значить, їх, ну, недолік, може, той, що вони не закінчені так фундаментально, але їхні, значить, важливість те, що це є момент, що це є живі малюнки, значить, вони в русі, розумієте, безпосередні. Ну і враження таке, що я не старався щось розбити, а перші враження, вони, як кажуть, краще, ніж довго сидіти, малювати.
Виставку у Івано-Франківському краєзнавчому музеї можна переглянути до серпня.